Весь день сьогодні працюють наші енергетики від Запоріжжя та Миколаївщини до Франківщини і нашої Вінницької області після російського удару. Були, на жаль, влучання і мішень енергетика. Максимально стараємось відновити, додаємо резерви. Я хочу подякувати кожній ремонтній бригаді, усім комунальним службам, які залучені, енергетичним компаніям Де Ес Ен Ес України. Реально загальнодержавне завдання. Всюди, де росіяни зруйнували, українці всюди відновлюють. Важливо, щоб в кожній громаді у нас в цьому було максимум уваги, максимум ресурсів. Удар був складний, комбінований, спеціально прорахований, щоб було важко протидіяти. Були і ракети, включно з балістикою та аеробалістичними, п'ятдесят дві ракети загалом. Більше шести сотень ударних дронів, із них шахеди близько чотирьохсот. Більшість дронів знешкодили, дві третини ракет теж збито. Українська П П О рятує значну частину нашої інфраструктури. І це найперший пріоритет системи П П О.